Терміново Трампу влупили червону картку. Вибух у Вашингтоні. США готуються до виборів. Камала Харріс на поготові. У РФ оголосили про трагедію. Чорний день для Путіна таки настав. Москва не витримала, столиця окупантів посипалася. Удари ЗСУ розпалили котел помсти. Наші скидають у нього регіон за регіоном. Європа на підхваті. Оборонний кулак стиснуто. Його сила дісталася і кремлівської верхівки. Топові генерали і посадовці диктатора у списку на виліт. Путін запускає мегачистку. Крісло президента звільняється теж. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено США піднялися. Ці кадри буквально заполонили мережу. Американці скидають Трампа, бунти вже не зупинити. У ці хвилини Вашингтон готується ухвалити екстрене рішення. Американський президент пакує валізи на вихід. Дежавю, третій імпічмент і політичний переполох. Перші шокуючі подробиці перевороту та його причини у матеріалі вже за мить.
США проти Трампа. Чим Трамп відрізняється від Гітлера? Саме таке питання почали порушувати американці. Атака США на Венесуелу не стала несподіванкою, оскільки президент Трамп давно давав сигнали про своє бажання втрутитися в справи країни. Найбільш вражаючою стала не сама операція, а невимушена манера Трампа, з якою він заявив, що США керуватиме Венесуелою та її нафтовою промисловістю. Трамп зараз надсилає чіткий сигнал про те, що США не тільки не відчувають зобов'язання щодо дотримання ідей міжнародних правил та законів, але й готові втручатися у всі справи у своїй півкулі, а може й в інших регіонах.
В принципе, Трамп и начинал свой второй срок с такой довольно агрессивной риторики, которая была направлена в первую очередь на отстаивание его собственных интересов и, как он считает, интересов Соединенных Штатов Америки. Поэтому я думаю, что точно США будут использовать вот этот прецедент с Мадуро как элемент давления на союзников для того, чтобы получать те или иные бенефиты в рамках международной политики.
Президент Америки навіть не намагався отримати схвалення цієї операції через Конгрес чи формальну процедуру пошуку підтримки ООН, а згодом заявив, що він взагалі король.
Я король. Я продав більше літаків «Боїнг», ніж будь-яка інша людина на землі.
Звичайно, мало хто сумуватиме за Мадуро, але ж проблема в тій же вседозволеності і невимушеності Трампа. І прояв нерозсудливості. Сама операція у Венесуелі надто нагадує російську агресію проти України. Військові вже скаржаться, що Трамп просто використовує Збройні сили США як своїх власних бандитів, а мешканці штатів не хочуть бачити диктатуру у своїй країні.
Люди чітко дають зрозуміти, що проти війни і не підтримують силовий сценарій, закликаючи відмовитися від конфлікту. Але що цікаво, журналісти Financial Times підкреслили, що США та світ можуть пошкодувати про прояв нерозсудливості Трампа.
В Латинской Америке это нечто новое, которое, и этот факт может стать триггером для довольно интенсивного развития событий, например, в южно-восточном азиатском регионе. Да, и тут я имею в виду, конечно же, Китай и их аппетиты по поводу возвращения собственного контроля над Тайванем. В принципе, очевидно, мы входим, с одной стороны, в эру политической нестабильности, которая связана с фрагментацией мирового порядка. Да, если раньше были очевидно один центр влияния, это западный мир во главе с США, то сегодня региональных игроков, которые хотят перекроить политическую карту мира, становится все больше и больше. И операция США против Венесуэлы своего рода является приглашением к подобной игре.
Але, здається, і сам Трамп знає, що диктаторські вподобання не зможуть прижитися у демократичній Америці. Більше того, історія з імпічментом нікуди не пішла. Трамп особисто заявив про ризик імпічменту, якщо республіканці програють вибори до Конгресу.
Ви повинні виграти проміжні вибори, тому що якщо ми їх не виграємо, вони знайдуть причину оголосити мені імпічмент.
Йдеться про проміжні вибори до Палати представників США, які будуть вже в листопаді цього року. Ці вибори можуть ускладнити реалізацію політичної програми Трампа та відкрити шлях до нових розслідувань у Конгресі, таких як файли Епштейна, які ще не всі оприлюднені, але там вже фігурує Трамп. Більше того, як пишуть журналісти британської газети «Індепендент», посилаючись на одну з постраждалих, 8 жертв Джефрі Епштейна вимагали імпічменту Дональда Трампа. За словами заявниць, приводом стали викреслені фрагменти в опублікованих 19 грудня 2025 року документах у справі Епштейна та відмова влади розкрити решту матеріалів, незважаючи на минулі терміни. Але не лише напад на суверенну державу, протести, погіршення настрою в Америці та файли Епштейна можуть вплинути на те, що Трампу загрожує імпічмент. 79-річний президент Америки демонструє ознаки старіння як на публіці, так і в приватному житті. Як пишуть журналісти The Wall Street Journal, посилаючись на слова близьких людей до Трампа, він мало спить і останнім часом важко може тримати очі відкритими. Помічники, спонсори та друзі кажуть, що їм часто доводиться говорити голосно на зустрічах із президентом, бо йому важко почути. Також Трамп має проблеми з венами. Для лікування президент якийсь час носив компресійні шкарпетки. Шкарпетки не протрималися довго, тому що й вони йому не сподобалися. Більше того, він не дотримується рекомендацій лікарів, бо глузує з загальноприйнятої медицини. Трамп та його лікар стверджують, що він у відмінному стані і заперечує будь-які проблеми зі здоров'ям.
Загалом не лише здоров'я, а й рейтинг у Трампа падає. І така безрозсудна поведінка та особисті інтереси президента Америки може стати фатальною помилкою для нього ж самого.
Нарешті російський тил сиплеться, пастка довкола Москви стискається. Бумеранг, запущений Путіним, боляче вдарив. Світло гасне регіон за регіоном. Люди в паніці готуються тікати, а влада втрачає контроль. Кремль захлинається кризами, про які вже неможливо замовчати. Удари ЗСУ запустили ланцюг руйнувань. Пропаганда тріщить, рупори режиму раптом обертаються проти диктатора. Невже це кінець? Розкажемо вже за мить.
Росія все частіше прокидається без світла, тепла та відчуття стабільності. Майже кожен день нові удари по енергетичній інфраструктурі. НПЗ, ТЕЦ
Это шляпа. Горит там серьезно.
і знову НПЗ. Електрика пропадає цілими районами, а разом із нею і опалення.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Аварії на ТЕЦ, пожежі на нафтопереробних заводах та масштабні блекаути. Це вже не поодинокі випадки, а системна картина на Росії.
А все то, что переносит войну зеркально на территорию Российской Федерации, все это можно считать, безусловно, успешным. Украина сделала абсолютно то, что Россия не ожидала.
У багатьох регіонах Росії зупинка електростанції означає не тільки темряву, а й холод. Люди залишаються без опалення і гарячої води, навіть там, де не було жодних ударів по інфраструктурі.
Если вы никогда не набирали целую ванну снега для того, чтобы сходить в туалет, чтобы он растаял и у вас была хоть какая-то вода, то у вас все было всегда хорошо. Я вышла набирать воду для того, чтобы помыть посуду.
Але якщо такі збої відбуваються навіть без участі України, виникає питання, що ж там з енергетичною інфраструктурою Росії?
Но если еще с городами как-то пытаются закрывать вопрос россияне, да, каким-то образом, ну, максимально быстро делать ремонты, ну, насколько это получается этой энергетической инфраструктуры, то на села, понятное дело, села не электорально важные, там живет не так много людей, Путин просто, извините за сленг, забивает.
Причому, що дивно, але навіть на Росії розуміють, що ситуація в них не з кращих.
Если мы возьмем, собственно, официальную информацию о том, насколько сейчас изношена наша коммунальная система, то становится, ну, как-то тревожно, если еще добавить к этому воздействие извне, то, ну, в общем, как-то оптимизма все это не вселяет.
Окрема вразлива точка – це нафтопереробні заводи. Вони забезпечують не тільки економіку Росії, а й її неймовірну армію.
Проблемы возникают как при ремонте на НПЗ, потому что это требует и больших денег, и большого количества времени, так в том числе и по ремонту логистики, которая как имеет, скажем, да, такой эффект карточного домика, потому что когда ты обрушаешь один элемент, обрушаются одновременно и все элементы.
Ремонт затягується, резервів не вистачає, а зимовий період лише посилює наслідки аварій.
Вот эти системные проблемы с энергетикой в Российской Федерации решать стало чрезвычайно сложно. И по причине денег, и по причине отсутствия всех необходимых для ремонта комплектующих, потому что некоторые из них, они, опять же, импортозависимы. То есть Россия их сама не вырабатывает, а закупает. И вот тут уже включаются, опять же, санкционные механизмы.
Звичайно ж, бункерному на війну гроші не шкода, а ось на тепло в будинках його громадян навіть дуже.
Конечно, уровень негатива растет. И этот уровень негатива уже не в той сельской местности, где вот блэкауты, а это уже как раз негатив, который концентрируется в больших, ну, городах.
Енергетичні збої навіть без участі України стають новою реальністю для росіян – дорогою, ризикованою і менш керованою.
Один день, скажем, по температуре минус 20 градусов в условиях, когда нет снабжения теплом, он у вас убивает всю инфраструктуру. Поэтому очень будем надеяться, что до этого, конечно, не дойдет. И надо как раз смотреть именно, чтобы теплоцентрали не были повреждены, если, допустим, удары по ТЭС будут продолжены.
Коли блекаути та відсутність тепла відбуваються навіть без зовнішнього впливу, це свідчить про стан системи. Для Росії такі збої дедалі частіше стають нормою, а за участю добрих дронів так взагалі повноцінною новою реальністю.
Події рвуть стрічку новин просто зараз. Європа бере ініціативу у свої руки. Брюссель відкриває карти. Рішення, які змінюють розклад сил, уже ухвалені.
Лондон заходить у довгу гру. Формується оборонний контур, від якого у Кремлі починається паніка. Румунія готує майданчик для ключового логістичного вузла, а потоки озброєння набирають небачених обертів. Берлін підкріплює все це фінансовим ударом. Для Москви це виглядає як серія точних ударів без паузи. Що саме вирішили союзники, розповідаємо далі.
Європа посилює підтримку України одразу за всіма напрямками: зброя, гроші та політична підтримка на переговорах.
Следует отметить, что позиция Украины во многом зависит от европейских стратегических партнеров. Это в первую очередь Великобритания и Франция.
Ще з самого початку повномасштабної війни Велика Британія надала важливу для України підтримку.
Великобритания первая предложила Украине договор о военно-техническом сотрудничестве. Причем речь идет о долгосрочном сотрудничестве. То есть дается понять, сам факт существования украинской государственности не ставился под вопрос. Это, заметьте, во время наиболее ожесточенных боев с Российской Федерацией.
Європа також продовжує посилювати Україну із військової сторони. Все більше країн ЄС приєднуються до ініціативи ПЮРЛ і закуповують системи ППО, артилерію, боєприпаси та бронетехніку для України.
И на данный момент рассматривается возможность открытия второго логистического хаба на территории Румынии, который по своим логистическим возможностям будет превышать логистический хаб на территории Польши.
Паралельно гроші. Новий план Єврокомісії передбачає масштабну підтримку України на наступні 2 роки. Ключову роль в цьому відіграє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Держави-члени погодилися фінансувати Україну через позики ЄС на ринках капіталу на суму 90 мільярдів протягом наступних 2 років. Важливо, що Україна повертатиме кредит лише після отримання репарацій. До того часу заморожені російські активи залишатимуться заблокованими, і Союз зберігає право використовувати наявні кошти для фінансування кредиту.
Цінність підтримки України усвідомлює і Німеччина, адже вони розуміють, що від цього залежить безпека і в самій Європі.
У будь-якому випадку, поки у мене є можливість висловити свою думку, ми не повторимо помилок 2014 року, які полягали в тому, що Україна залишилася ще більш вразливою для доступу Росії без гарантій безпеки.
Внаслідок чого була анонсована і фінансова допомога на 2026 рік.
Правительство Германии заявило об увеличении военно-технической помощи Украине до 11 миллиардов, то есть 2,5 раза. А это в первую очередь политический сигнал Российской Федерации о том, что страны Запада, в первую очередь европейского континента, не устали от войны в Украине.
Також ключову роль у гарантіях безпеки для України відіграє не США, а сама Європа.
Последнее заявление украинского президента о том, что именно воинские подразделения Великобритании и Франции должны присутствовать на территории нашей страны как гарант тех именно вопросов безопасности после заключения возможного мирного соглашения. Вот это яркий политический сигнал и Соединенным Штатам, и Российской Федерации.
А ось голова Європейської комісії Кая Каллас формує позицію ЄС по Україні і наголошує, що будь-які домовленості про завершення війни мають обговорюватись з Україною.
Якщо мова про членство України в НАТО більше не йде, тоді нам потрібно подивитися, які гарантії безпеки є відчутними. Це не можуть бути, знаєте, папери чи обіцянки. Має бути, знаєте, реальні війська, реальні можливості, щоб Україна змогла себе захистити.
Саме завдяки підтримці Європи на переговорах Україна відчуває цю допомогу і може впевнено відстоювати свої інтереси перед США, коли йдеться про завершення війни.
Позиция европейских партнеров была учтена американскими партнерами в моменте формирования так называемых пунктов мирного соглашения. То есть позиция Европы учитывается Соединенными Штатами, соответственно, Российской Федерацией в планах и дальнейшей военно-технической помощи нашей страны, ну и, соответственно, политического решения в вопросах окончания войны в Украине.
Переговори, гроші та політична воля. Ці три лінії сходяться в одній точці. Європа чітко дає зрозуміти, підтримка України – це стратегічний і довгостроковий вибір.
Кремль лихоманить у владних коридорах на всю шепіт про арешти, відставки і показові жертви. Диктатор готує різкий удар по власному оточенню. Білоусов під прицілом. Герасимов замилює Путіну очі, а Шойгу потайки підставляє крісло. У Москві стартувала битва без правил. І перші фігури з цієї шахівниці можуть злетіти вже сьогодні. Ви маєте почути їхні імена прямо зараз.
Білоусов на вихід. Ходять чутки, що Путін хоче замінити міністра оборони.
Андрей Романович, вы что-то добавите?
Нет, все идет по плану, очень динамично. Я бы сказал, даже ну вот Валерий Васильевич доложил, с опережением темпов, которые планировались еще изначально. И действительно, в декабре мы достигли максимальных темпов за весь год.
Вся справа в тому, що бункерного не влаштовує повільність Андрія Білоусова у питанні захоплення Донецької області.
По данным нескольких наших источников в Кремле, Владимир Путин недоволен тем фактом, что Андрей Белоусов не может пообещать полного освобождения ДНР в этом году. Андрей Ремович расстраивает Владимира Владимировича, когда говорит, что ДНР мы вряд ли освободим раньше февраля-марта 2027 года. Пока нет никаких решений по министру обороны, но мы бы рекомендовали Белоусову задуматься о большей эффективности работы, сказал нам источник в Кремле, близкий к президенту.
Незадоволений Путін Білоусовим не перший місяць. Одним із цвяхів у труну міністерської кар'єри Білоусова став провал операції у Куп'янську.
Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем.
Місто під контролем ЗСУ, а Путіну брехали, що Росія просувається успішно.
Соответственно, все это создает кривую картину того, что есть. И Путин, который козырял перед Трампом, например, военными успехами, что, дескать, мы продвигаемся, оказывается, что таковых успехов нет. Конечно, у всякой проблемы есть фамилия, имя, отчество, как говорится в этом случае. У каждого поражения есть свой отец. Путин не хочет брать на себя эту функцию, но легче ее переложить на Белоусова.
За підставу з Куп'янськом Білоусов намагався загладити свою провину перед Путіним і почав говорити про проблеми на напрямку. Правда, не допомогла, а ось спланований терор України Білоусова врятував.
Владимир Владимирович категорически отверг информацию о том, что Купянск не наш. Он получал информацию об успехах от Герасимова, сам делал важные заявления об освобожденном городе. В докладе министра обороны президент увидел попытку дезинформировать его с непонятной целью. Честно говоря, очень разозлился и хотел немедленно отправить Белоусова в отставку, сообщил наш источник в Кремле, знакомый с ситуацией. По его словам, свой пост Белоусов сохранил только благодаря удару по Киеву, который был нанесен в субботу. Владимир Владимирович решил дать шанс министру, который так ярко показывает всему миру силу русского оружия и наносит важнейшие удары по столице киевского режима. Белоусову где-то, можно сказать, повезло.
Але не минуло й тижня, як про можливу відставку Білоусова заговорили знову.
Доводы в пользу его смещения могут быть самые простые. Белоусов не военный, ни в чем он не разбирается, умеет только деньги считать, но война – это большая яма, туда денег нужно много, поэтому зачем нам нужен Белоусов, дескать. Да? Задача была, когда меняли его На Шойгу, чтобы встряхнуть, чтобы придать новый импульс, а никакого нового импульса нет, как мы видим. И я думаю, что смещение Белоусова технически возможно, чтобы Путин сам не брал на себя ответственность в этих провалах.
Наближені до Кремля канали пишуть, що поки Білоусова годують на вихід, тріумфує один старий оленівод.
Хочу поблагодарить Сергея Кужугетовича Шойгу за то, что было сделано им на протяжении предыдущих лет по строительству вооруженных сил, по приданию ему нового облика.
Колишній міністр оборони Росії, нинішній секретар Радбезу Росії Сергій Шойгу вже готує план повернення на посаду міністра.
Слухи о недовольстве Владимира Владимировича Белоусовым дошли до Сергея Шойгу. Он, несмотря на несколько неудачных попыток, не оставил надежд вернуться на пост министра обороны. Сергей Кужугетович готовит свой план скорейшего освобождения ДНР. Такой уже был летом, но Путин его не принял всерьез и буквально через пару недель представит его президенту. Сергей Кужугетович рад предложить свой военный опыт в эти непростые времена. Не забывайте, что при министре Шойгу началась СВО, была проведена успешная мобилизация и много всего было. Думаю, президент сделает выводы о том, кто больше заслуживает занять пост министра обороны.
Однак навіть така люб'язність та старання Шойгу повернутися до Міністерства оборони навряд чи допоможуть. Адже якби Шойгу був таким умільцем, із міністерства він не йшов і зовсім.
Хотеть-то можно все что угодно, но, как мы понимаем, Шойгу потерял доверие Путина. Это все-таки главное. И неспроста всех его ближних людей, ближний круг был кто посажен, кто самовыпилился там, якобы застрелился, с окошка выбросился, да. Поэтому доверия ему нет. Плюс ко всему он потерял авторитет в армии. А без авторитета, как вы понимаете, там особо делать нечего.
А ось що стосується Білоусова, то з його подальшою кар'єрою все ясно. З Міністерства оборони він піде. І він, схоже, не дуже то й проти, адже Міноборони очолював неохоче.
Места много, синекур достаточно, могут Совет Федерации отправить, например. Там есть Валентина Матвиенко, старушка, ей уже там за 75. Вместо нее могут ее замом поставить потом, чтобы он там через годик ее заместил. Ну, то есть могут там в Госдуму отправить, например. Но могут отправить в Совбез тот же. Для Медведева же нашли, придумали место заместителя председателя Совбеза. Ну и для Белоусова что-нибудь придумают. Я так понимаю, что Белоусов не очень хотел идти в Министерство обороны, на самом деле. Но он же такой чуть из научной, как бы, академической сферы туда затянулся. Вот. И это вообще не его сфера. И, наверное, он прекрасно осознавал, что на него шишки все повалятся.
Подальша доля керівництва Міністерства оборони залежатиме від начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. Він, за словами експертів та аналітиків, чи не єдиний військовий, якому довіряє Путін. Так, про Куп'янськ він теж збрехав, але пес вірний.
Валерий Васильевич, доклад принят. Спасибо. Ситуация на линии боевого соприкосновения понятна.
Так от, саме Герасимов пропонуватиме Путіну кандидатів на посаду нового міністра оборони.
Скорее, это может быть человек, который близок к Путину, там какой-нибудь его адъютант, или же человек, который условно будет рекомендован тем же Герасимовым. Герасимов наиболее доверительный из военных персонаж Путину, потому что он не поддержал путч Пригожина. А мы знаем, что Попов и там и другие генералы стыковались с Пригожиным. Это для Путина был сильнейший удар. Он почувствовал себя уязвимым, что армия не на его стороне. Поэтому в армии ему нужна опора определенная. Он считает, что Герасимов-то на самом деле неплохой вояк.
Хто буде наступним міністром оборони Росії, поки не ясно, але точно можна сказати, що Шойгу спроби бути ближчим до тіла не залишить.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.